На стадіоні «Гірник» у Кривому Розі зійшлися дві команди із протилежних полюсів турнірної таблиці. «Кривбас» Юрія Вернидуба із топ-3 чемпіонату та «Верес» Сергія Лавриненка з 14-го місця УПЛ. Господарі активніше розпочали і на 11-й хвилині Данило Безкоровайний вивів «Кривбас» уперед. Після пропущеного «Верес» заграв гостріше попереду, створили кілька небезпечних моментів. Успіх прийшов після 30-ї хвилини. Владислав Шарай пробив за меж штрафного майданчика, м'яч влучив у руку Задираці. Пенальті. Удар з позначки реалізував Валерій Кучеров. Це перший гол футболіста у цьогорічному чемпіонаті. Більше м'ячів у першому таймі забито не було. 1-1.
Ми очікували, що буде команда агресивна, от, але ми до цього також готувалися. Ми знали, наскільки команда дуже добре грає флангами, вертикально більшість закидань за спину нашим захисникам. Але я вважаю, що сьогодні мої хлопці досить непогано з цим справились. Да, були моменти, але вони були і у нас, і команда дуже непогано виглядала в контратакуючій грі.
Всередині другого тайму «Верес» мав кілька нагод вийти уперед, але забити гравці не змогли. До 80-ї хвилини марнували свої моменти й криворіжці. Розв'язка настала за 5 хвилин до кінця. Дібанго прострілив, а Іліч відправив м'яч у порожні ворота. Аби відігратися вдруге, часу у «Вереса» вже не було. Четверта поразка рівнян у цьогорічному чемпіонаті за 6 поєдинків.
Там Кривбас, він територіально десь в центрі поля більше володів м'ячем, але якщо взяти підходи до воріт і такі опасні моменти, то я думаю, що ми ну, тобто команди десь награли на нічийний результат.
Завдяки цій перемозі «Кривбас» піднявся на друге місце у турнірній таблиці. Після гри наставник криворіжців визнав, що звитягу над «Вересом» отримати було непросто.
Мені дуже подобаються ті команди, де працює Сергій Лавриненко. Він до цього працював в Інгульці, у нас завжди були протистояння. Я навіть програв йому, будучи головним тренером «Зорі», в півфіналі Кубка України, і він грав в фіналі з «Шахтарем». Так що у нас завжди такі ігри дуже серйозні, бійцівські. І видно, що «Верес» також дуже непогана команда.
«Верес» після 7 турів розташувався на 15-му місці. У команди 4 набраних очки за 6 матчів і гра проти «Динамо» в запасі. Далі команда Сергія Лавриненка поміряється силами із дебютантом УПЛ – столичною «Оболонню», яка має на одне очко більше. Гра відбудеться у Києві 22 вересня. Вадим Мороз, телеканал ITV.